Це дуже важливо, що ми додержуємося того, до чого покликав нас Господь і до чого Він нас призиває. І тому, коли ми читаємо Святе Письмо, то а, воно говорить про наступне, що Господь, Він благословляє і Він дарує своє благословіння і вводить в свою сім'ю, коли ми звершуємо хрещення. І тому дивіться, що каже Петро, коли ми читаємо другий розділ а, першого послання, двадцять перший віршик. Того образ хрещення, не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресінням Ісуса Христа. І ми розуміємо, що хрещення – це є виконання Божої заповіді. Отче Боже наш, ми схиляємося нині перед Тобою, і ми дуже вдячні, що сьогодні до нашої сім'ї додається ще додаються діти Твої. І тому Ти благослови це хрещення, нехай це буде да, раз і назавжди, Господі, і хай Твоя благодать сьогодні буде над нами, і Духом Святим покриє усіх нас в ім'я Ісуса Христа. І весь народ Божий разом скаже Амінь. Чи вірите ви, що Христос є Син Божий?
Так.
Чи вірите ви, що Він простив усі ваші гріхи?
Так.
В ім'я Ісуса Христа і по Його повелінню хрещу вас во ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Да.
Чи віриш, що Він простив тобі усі твої гріхи?
Да.
По наказу Господа хрещу тебе во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Боже, Батьку наш, ми дуже вдячні, і ми знаємо, що сьогодні раду-, радується і радіє усе небо, і янголи Твої. Ми дякуємо, що Христос, Він має силу і кров Його спасати і очищати усякого грішника. І тому ми сьогодні радіємо, ми славимо, ми поклоняємося, ми величимо святе Твоє ім'я. І ми говоримо: достойний ти Божий агнець прийняти усю честь, усю славу, весь поклін і всю подяку в ім'я Ісуса Христа. Амінь.